Знайти ідеї, дослідити процеси, подискутувати про майбутнє енергії. Формат, що з 90-х років стимулює інтелектуальну активність учнівської молоді у всеукраїнському конкурсі рефератів «Ядерна енергія і світ». Його мета проста і прикладна – відкрити для школярів атомну галузь як можливість власного розвитку. Перший із двох етапів, відбірковий, пройшов за ініціативи місцевого осередку громадської організації «Укрят» і за підтримки Південноукраїнської АЕС.
Завжди наш майданчик показує високі результати. Я просто впевнена, що ми будемо в фіналі. Давайте, ми з вами. Покажіть високий клас не лише кураторам, не лише групі підтримки, а й керівництву, яке в майбутньому буде разом з вами йти і піднімати атомну енергетику.
Зберігання та утилізація ядерних відходів, вплив радіації на генетичні мутації тварин та штучний інтелект в атомній енергетиці. Це неповна тематика цьогорічного конкурсу. Свої роботи представили семеро ліцеїстів, допитливих і зосереджених, готових мислити ширше, ніж пропонує шкільна програма. Говорили про екологічну безпеку та глобальні ризики, про відповідальність науки перед людиною, про технології, що змінюють світ.
Штучний інтелект допомагає підвищити роботу атомних електростанцій, автоматизувати процеси та зменшити ризики людських помилок.
10 хвилин, аби презентувати результати власного дослідження. Далі запитання від журі, фахівців ПАЕС, для яких ці теми не абстрактні, а частина щоденної практики. Оцінювання ґрунтувалося на аргументованості позиції, самостійності мислення та якості візуального оформлення матеріалу. За підсумками цих показників, найвищу оцінку отримала робота «Термоядерний синтез як альтернатива атомній енергетиці» Наталі Мартинко із ліцею номер 5. Переможниця каже, тему обрала випадково, натрапивши на англомовну статтю про нові дослідження у сфері чистої енергії.
Я нещодавно бачила нові дослідження, цікавлюся, читаю іноді англомовні статті і побачила, мене це зачепило, прочитала всю статтю, а тут ще й попало під руку, що можна написати реферат, тому вибрала саме цю тему. Загалом термоядерний синтез вже не перший рік є актуальною темою, а також я бачу, що його не так часто висвітлюють у повному обсязі.
Друге місце в Олександра Кірпіченка, третє у Дмитра Жмури. Обидва представляли другий ліцей. Усі учасники отримали заохочувальні призи, а переможці – сертифікати номіналом 2, 1,5 і 1000 гривень.
Це зараз досвід. Наступного разу буде вам простіше. Ви вже цей етап пройшли, ви зробите висновки.
В більшості теми актуальні. Сьогодні було представлено 7 учасників.
Я би бажав, щоб їх було 27 як мінімум. Тоді було б більше інформації, більше дітей, у яких можна було це дізнатися, бо вони перспективні молоді люди. І за мого часу такого не було, але дуже хотілося.
Попереду фінальний етап конкурсу, який відбудеться у столиці. Участь у ньому візьмуть усі троє переможців відбіркового туру.